А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я...
Привет. Привет.
Куди ми йдемо, зайчики?
До баби.
Такої баби.
Рядом.
Ми йдемо в город. До якої баби?
Да.
До діда, може, зайдемо.
Да.
Всім привіт великий. Так, ми зараз йдемо в, в город купити, нам треба розсаду, да? Розсаду купимо, бо що дітям куплю, трошки прогуляємося і може ми зайдемо до дідуся. Не знаю, чи вийде.
И мороженое.
Ну. І морозиво!
Все.
Ой, і морозиво.
И все мороженое, и все мороженое.
Да?
Все. Все.
І що? І сок. А, і ще сок. Коротше, ми йдемо, то що залишайтеся з нами.
И все.
Так, ми вже їдемо, ми вже тут. Майже доїжджаємо до города. Да, Віка? Віка, як завжди, жене.
Я
Віка, яка краса, вже все таке зелене, красота. І Катя тут їде. Завжди ми тут знімаємо іменно так виходить, менше народа. Можна що трошки зняти. Їдь, їдь, їдь. Так що ми самі, не знаю, без тата постійно, тато постійно зайнятий. Може, сьогодні уділи нам время, то що, чесно кажучи, достало самі. Зайнятий він завжди. Ви розумієте, заробляти гроші треба, а сім'ї уділяти время теж треба. Обіжається, звісно. Що, доця?
Мама.
А? Мама, мама, мама. Все хоче маму.
Мама.
Що? Розказуй.
Привет.
Ти казала вже привіт. Кажи, як діла?
Саша.
Добре в городі?
Да.
Краса, тут так гарно. От вже більш так зелені покажу трошки.
Так. Не можна падати.
Зайшли в магазин. У тебе є такий цей пластилін. І такий є пластилін.
Нет, не надо так
У нас є пластилін, доця, ціла куча пластиліна.
Мам, дивись, дивись, мам, дивись, мам, подивись.
А. Я такі тобі брала пальчикові краски. Отакі скільки вони величезний такий, скільки стоїть? сто двадцять гривень. Пальчикові для дітей. Велика така пачка, але дорого. З цими печатками брали якось.
Це теж, це ти теж пазли.
І це краски теж. У нас є, доць, ми не будемо брати. Подивитись зайшли, просто йдемо продукти купляти.
Що, мам?
Це мозаїка така.
Мама, я.
По-перше, ти з того виросла. Просив вона в мене от таке во. Перше ми з цього виросли, з цього ми виросли. Я, коротше, взяла їй таку мозаїку от складати. Хай вона собі складає для роз... розумової іменно. Недорога вона, скільки вона стоїть? сімдесят чотири гривні. Хай розвиваються діти. Таке всяке. Ой, ще якась є фантазія теж. Скільки? сто вісімнадцять, може таку взяти?
Мама,
Що?
дивись, мені кажется, є?
То креми, доця. Ціла куча кремів, дитячий відділ зайшли. От. Таке тут всяке.
О, это где?
Шампуні. Катя хоче теж. Да, хоче Катя теж? Беремо банани. Кусь, які беремо? Беремо цю веточку? Менші? То вона, мабуть, другу. Наклади в пакет.
Відкривай пакет. Давай, мам, постави. Ну? Давай. Тримай.
О, тримай. Зав'язуй. <laughs> Сама, сама. Ну. Рибка така. Віка хотіла подивитися. Класно? Угу. Форель сто дев'яносто, осетрина двісті п'ятдесят вісім. Ціни.
По одному. Все, взяли. Йдемо на касу.
А калина, а калина, а калина, а калина не верба. Я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба. Я дівчина, я...
Були в супермаркеті в цьому. Трошки затарились, небагато. Їдемо до діда. Купляємо розсаду. <laughs> Так, ми в дідуся прийшли вже, да? Їмо бананчик і пластівці. От. Такі во пластівці їмо. По-бистрому дідусь нам варить макарошки. Нас покормити. Вкусно?
Угу.
Вкусно. Дід вийшов на вулицю.
Дякую.
Ну, здоров'я, зайка. Так що ми зайшли в гості, я тут якась така бліда, біла, якесь таке світиння. Трошки зайшли до дідуся, трошки побудемо, давно ми тут не були. І будемо чекати, мабуть, нашого тата, і будемо з татом йти, тому що я набрала розсади, так як ви бачили. Продуктів трохи, я сама десь нанесу, будемо чекати нашого тата. Такий у нас сьогодні день. Може, піду ще з ними на качелю, трошки не прогулялися, побігали, побачимо. Що Катя не ляже спати. Що там, як дідусь іде? Катя грається вертольотиком. Покажи вертольотик. Ой, так. Папа. <laughs> Катя грається вертольотиком.
Угу.
Ой.
Ой, на плитку не йди, тут холодно, там в комнату, в комнату, доць. В комнату тут холодно на плитці. Чуєш? Ні, обідалась. Віка що робить?
Маю.
Пішла шукати діда.
Тарелку.
Тарілку, а апельсинку чого не їсть, дід питає? А? Дивись, Віка, Віка з'їла апельсинку.
О, Віка їсть апельсинку, бачиш?
Да, і тепер буде їсти
Да.
Э, тарелку, нана.
кіндера. Ей, тарілку надо. Ти що за командир росте?
Тарелку.
Не, не ще не відкривай.
Так взяли їм кіндери динозаврів, зараз буду бачити, там є такі, ще не брали. От.
Ей, дай!
Ей, дай!
На тарілку.
Ей, дай!
На тарілку, їж апельсинку.
Дід підсунув фрукти. Куда ти банан не кидай?
Мам! Я вже їла.
Ти вже їла, добре, що ти вже їла.
Хай відкривайте, що там є. Попадеться динозавр чи ні?
Ні.
Як ні? Ну хто що хоче, тому то і попадеться. Клади шоколад тарілочку. Тарілочку, Кать. Де тарілочка? Шоколад тарілочку.
Боже.
Ось така мишка маленька попалася. Якісь ніякі, маленькі дуже. А Віки що? О, а Віки класне. А Віки герой главний попався. Покажи.
Такі, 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 такі.
Ось такий попався. Шоколад смачний? Смачний шоколад? Вкусно, Кать? Вкусно. Вот знайшли клювчик для птички. Такий якийсь динозавр. Летючий. <laughs> Віка довольна. Чекаємо діда, йдемо на вулицю.
Ідемо, ідемо, зараз.
Без діда нікуди.
Зараз скажу.
Темно так тут.
Але на дивані.
Все, ми вже на вулиці. Катя, акуратно машина, Катя! Помаленьку. Йдемо на площадку. Йдемо гуляти з дідусем.
Ма, ти знаєш, що я побачила?
Що побачила?
Собаку!
Собаку, акуратно собаку.
Білу.
Де моя Віка? Всі кадри не вміщаються.
Собаку!
Собаку, да, собаку. Десь там теж кошка на цьому, на привязі. Я Катя пригає, получиться? О, видно. Хопа! Чуть-чуть.
Ой, я бачу.
Катя. Побігла з дідусем трошки. Голуби! Руку дати, руку дати.
Пусти руку, пустіть руку і все, пустіть руку.
Щоб не впала. Куча мусора.
Ну.
Катя, куди?
На площадку йдемо. Акуратно.
Катя, Катя, Катя. Катя.
Ось скільки тут голубів. Красота багато. Де кнопи? Все, вже побігли на качельку. Ну, куди? Кукли малі. Не знаєш куди. А біжіть, біжіть. Туди більше кататися, ну. Помалу. <laughs> І Катя за Вікою. О, ей, що ти навчилась такої?
Крико, крико. Ще.
<laughs> Щастя. Маленько <laughs> закрутилося вони. Все, я вже трошки віддихаю, дідусь грається, катається з дочками. Там ще якийсь кавалер у нас є, якому нема з кимось погратися. Так що я чуть віддихну, чуть-чуть пару минут, а потім будемо йти на вино. Женю чекаємо з роботи, та будемо йти додому. Ну, малі трошки пограються, їм дуже подобаються качелі, каруселі. У нас такого біля хати нема, в садочку, біля садочка, ну такого, біля дідуся тут багато. Біля дідуся тут багато площадок. Граються, от бігають, вони довольні, <laughs> довольні.
Это, это.
Все, дід каже пока.
Вот так.
Ну, помалу.
Вот так.
Ай, молодці, воздушний ще. Тата за, за цього, за, як то кажуть, завантажили.
Їдемо, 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 все, поїхали. Їдемо додому. Ми вже вдома. Катя виспалась по дорожці, багато не спала, да? Багіра, де ходиш? Ошейник потеряла. Викинула.
Я ж викинула, да?
Десь викинула, да. Покажу, що сьогодні купила. Сьогодні трошки закупльовували продукти. Так вдома майже все закінчилося. Печення взяла малим от таке. Таке це печення у нас Марія, кажеться. Ні, галетне. Вкусне, недороге. Паштет. Собі взяла хлібці, ну це діти будуть тягати, люблять вони. Взяла такі во конфетки. Джек. От такі. Один лимончик до чаю. Так, зубна щётка. Собі Жені поміняти треба. Малим по сочку малинка, вони дуже люблять це іменно, або клубничка, ну більше малинку чогось. Пену взяла, це прикольна дуже пена, така вона густа. Закінчилася, недавно просили, надо пену їм. Сода. Місяць не можу купити, забуваю. Банани кілограм, навіть кілограм з чимось взяла, вони з'їли. Да, банани їдять хорошо. Фарш. Завтра буду котлети робити. Це домашнє, це свинина і яловичина. Фасоль. Теж зараз буду ставити ще в город, садити. Молоко, як ви бачите. Так, що тут ще? Взяла таку цю мозаїку, щоб вони собі розвивалися. Думаю, їм дуже сподобається, потім розкажу як. Так, тут у нас ще цибулю взяла кілограм, картошки два кілограма і от такі во круасанчики вони вже з'їли. Віка собі вибрала, ну хліб ще там взяла. Ну, такі у нас були закупочки. Кожен раз але щось треба. Сім'я їсть, всі їдять, треба щось їсти. Ну і ще розсаду, як я показувала, набрала я дуже багато, всього потрошки, що було вдома, треба будемо Женю йти розсаджувати.
Ні, ні.
Коротше, ми вже знайомимося з цією ігрушкою, Віка каже, що знає. В дирочку таку робиш квіточку. Квіточку або листочок. Ну? Не видно нічого. Тако дивись.
Я там...
Серединку. Наприклад, робиш квіточку, дивись.
Вот, бачиш, що зелений треба зробити їсти.
Прикольна штучка дуже.
Ой, ні.
Для розвиватися.
На, мам. Оце зелений надо.
Листочок?
Ага.
Ну, роби сама, знакомся.
<laughs> Так, у нас нічні купання.
А де чайник?
Ми купаємося в купальниках, тому що ми вже великі, не буду їх знімати ж без нічого. Ми вже великі.
А де купа?
І не можна знімати. Да? Катя, де ти є? Катюня? Катюня?
О.
Віка? А де Віка? Вони така радісна, дуже люблять ванну, вообще обожають. Сиділи би тут квасилися, да, діти? Алло, ку-ку!
Да. На.
Кажіть всім пока на сьогодні.
Всем пока, ставьте лайки. Всем пока.
Катя, ти кажеш пока?
Пока.
<laughs> Так що я теж скажу всім пока на сьогодні. Так, почалося таке. Всім пока на сьогодні. Ми Жені вже поставили всю розсаду, все поставили і пішла кукол купати, ставити спати всіх. Віка, може, завтра піде в садочок, не знаю, побачимо, Женя відведе. Так що всім пока на сьогодні. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Всем пока.